Вітаю вас на моєму каналі. Ось і прийшло літо, канікули, які так довго чекали. Давайте просто відпочинемо. Сьогодні я хочу розпочати цілий цикл про літні місяці. І розпочнемо з першого місяця літа, це червень. Я розповім про кожен місяць окремо. Чому його так назвали, про народні звичаї в цей місяць, вислови, трішки творчості, церковні свята, які припадають на цей місяць, що можна робити в цей місяць, а що заборонено, і багато іншого цікавого. Отож, розпочнемо. Отже, червень. Багато сперечаються про те, чому ж названо так цей місяць червень. Одні кажуть, що в цей місяць припадає така назва, тому що почалося масове цвітіння квітів, а інші стверджують, буцімто назва пішла від назви суниць, черешень, котрі якраз починають дозрівати в цей місяць. А дехто схильний думати, що походження цього місяця йде від того, що з 20 по 22 червня настає період найвищого сонцестояння, коли день удвічі перевищує ніч. Мають рацію й ті вчені, котрі пояснюють назву масовим розплодом городніх та садових червів. Але найбільш природним є те, що назва походить від червеця. Саме в червні і з'являється сокоживна така комаха. З неї колись робили унікальний барвник. Цінувалась така фарба насамперед за гарний колір і практичну якість. Червленська фарба не вигоряла на сонці і не змивалася водою. Ще цей місяць називали кресником чи креснем. Це від того, що люди пов'язували своє життя із небесним вогнем, сонцем. А слово крес, звідси й назва пристрою, з допомогою якого добували вогонь, кресало, означало живлячий вогонь, адже в червні припадає період найвищого сонцестояння. В народі ще такі назви, як гедзень, кедзень, вони пов'язані з тим, що під цю пору з'являються надокучливі гедзі. Кінець червня найчастіше співпадає з Петрівським постом. Це був найкращий період вибілювання полотна на березі річок та ставків.
З початком Петрівки збігалося і свято прощання з весною. А в наш час із червнем пов'язані цікаві обряди. Лісівники щороку оголошують його місяцем тиші, бо птахи і звірі якраз виводять своє потомство. Не випадково, що на цей період припадають Всесвітні дні захисту дітей та охорони навколишнього середовища. Отже, червень – це рум'янець літа. Колись в давнину казали: кожне сільце має своє слівце. У червні на полі густо, а в коморі пусто. Червневе тепло ліпше від кожуха. Хто в червні байдикує, той узимку голодує. У червні люди раді літу, а бджоли цвіту. Червень каже: коси, коса, допоки роса, бо сонце пригріє, косар упріє, а коли роса додолу, то косар додому. Коли червень сухий, купуй бджілку, а мокрий – корівку. Не хвалися травою, а хвалися сіном. Червень з косою, а серпень з серпом. Що влітку вродить, то в зимі пригодиться. Дуже гарний вірш написала Тамара Коломієць про червень. Ходить літо білим світом від двора і до двора, а за літом червень слідом спілі ягоди збира. І солодкі, і червоні обриває тут і там. Не сороці, не вороні куштувать дає шпакам. Ну, які вони, питає, чи сподобались, чи ні? І збирає, вибирає найспіліші та смачні у найбільший козубок для малят у дитсадок. Запашні та соковиті, щедрим сонечком налиті. З усіх свят, які припадають на цей місяць, самий найбільший – це Трійця. Ще його називали Зелені свята або Зелена неділя. В цей день хатні долівки притрушували свіжою травою, запашними васильками, материнками або м'ятою, пахучими травами. А подвір'я і хатні кути й двері призеленювали гілками дерев, переважно кленом. Трійця, як і Великдень, належать до рухомих свят. Вони не мають сталої дати.
І їх відзначають здебільшого, це буває на початку червня. Традиційно празники починалися з п'ятниці. Жінки до схід сонця йшли до лісу, щоб заготувати лікарські трави. Дехто їх збирав на дев'яти межах і давав коровам, аби було багато молока. Вранці в суботу рвали квіти чебрецю, материнки, а також полин, яким уквітчували оселі. Натомість увечері босоніж, щоб дерево не всохло, так казали, йшли до лісу і запасалися гілками клена, липи чи осики, і вже з них робили так звану глечану алею, яка вела від дороги до порога. Першого ж дня Трійці дівчата збиралися в полі чи лісі, плели віночки й тримали їх аж до Петрівки, щоб ніхто не зурочив. І протягом усіх днів вони носили при собі пучок полину, як оберіг від злих сил. Ми вже згадали про Петрівку. Це Петрівський піст, який ще називають Петрівкою. І починається він через тиждень після Зелених свят і триває аж до Петра Павла. Цей піст можна вживати молочні продукти і співати спеціальних пісень, які називають петрівочками. Уже Петрівочка да наступає, дівочий голосок да прибуває. Уже Петрівочка дві неділечки, нема голосочку половиночки. Уже Петрівочка да не дня й не дня, уже голосочку да й нема й нема. Цікавий місяць червень. Я бажаю вам, щоб ви його провели з цікавістю. А про наступний місяць ми поговоримо пізніше. Щасти вам усім!